Материнство. Для когось це довгоочікувана і жадана мить, а для когось щось, що сталося раптово й незаплановано. Перш ніж зануритись в цей процес, потрібно пройти чимало етапів. Для початку зважити всі за і проти перед тим, як планувати вагітність, або вирішити, як з нею бути, якщо цього в планах зовсім не було. І це лише початок, бо найцікавіше попереду. Це програма «Між нами, дівчатами», де ми говоримо про те, що зазвичай можна почути лише за посиденьками на маминій кухні. Мене звати Богдана Видихай, і цей випуск про післяпологовий період. Погодьтеся, ми багато чуємо про вагітність та її тонкощі. Чого варта лише кількість розповідей про підготовку до пологів, токсикоз чи перетворення жінки на справжнісінького Євгена Клопотенко з його вмінням поєднувати у страві непоєднуване. А як щодо того, що відбувається після появи немовляти на світ? Що далі? Ви скажете, що за примітивні питання? Все ж і так зрозуміло. Далі дитинку люблять, леліють, ну, не без недоспаних ночей, але й по всьому. Але ж правда інакша. Бо найбільші зміни в організмі жінки відбуваються саме у цей час. У випуску я з допомогою справжніх експертів розповім про післяпологовий період те, що буде цікаво почути як досвідченим матусям, так і тим жінкам, які ще не народжували.
Доброго дня.
Що таке післяпологовий період загалом? Що він означає?
Це сукупність різних трансформацій, сукупність різних фізіологічних змін в жінки, так і не, не тільки фізіологічних, та й психологічних. Особливість цього періоду в тому, що е, жінка якраз в цей момент е, починає себе відчувати активно мамою.
Скільки взагалі триває післяпологовий період?
По старому протоколі завжди було, що післяпологовий період триває сорок днів. Зараз, згідно нових протоколів, післяпологовий період триває близько п'ятдесяти шести днів. Тобто він складається з раннього післяпологового періоду, це з моменту народження плаценти і до одного тижня, і післяпологовий період, протягом якого відбувається оновлення жіночої функції, тобто жін-, жіночий організм перебудовується від вагітності до звичайного стану.
Як цей період впливає на гормональний фон жінки?
Гормональний фон настільки змінений, щоб сказати, що конкретно жінка відчуває в цей період, ну, неможливо.
Угу.
Ну, але гормони бурлять, гормони бушують.
Угу.
Якщо фізіологічно оцінити стан, рівень різних гормонів, ну, то в кожної жінки буде своя різна крива.
На що потрібно звертати увагу з приводу особистої гігієни?
Незалежно від того, які були пологи.
Тобто, якщо пологи були звичайні, неускладнені, немає зовнішніх розривів, немає внутрішніх розривів. Тобто, звичайна особиста гігієна, підмивання, звичайне підмивання, звичайною проточною водою, не треба ніякі ромашки, сольові розчини і так далі. Не потрібно. Якщо є потреба, тоді так. Тоді так, тоді можна взяти антисептичні розчини, і то це тільки за призначенням лікаря, для того, щоб не вимити там флору нормально тими розчинами, бо того, що наші люди, ну, чим побільше помиємо, тим краще буде.
Угу.
Ні, так не працює. Якщо це кесарський розтин, тобто то жінкам не можна два місяці ванну приймати. Вони приймають тільки душ. Протягом двох тижнів рубець шкірний вони не мочать. Ділянку шрама там ватним спонжиком намочили, промили розчином антисептику і все до того моменту, поки не знімуться шви. Плюс догляд за грудьми.
А загалом обстежуватися після пологів у лікаря як часто потрібно?
Я зазвичай рекомендую через п'ятдесят шість днів. Для того, щоб нормально оцінити стан шийки матки, для того, щоб здати мазочок на флору. Ну, зазвичай два місяці – це якраз самий оптимальний термін.
Наскільки я знаю, коли жінка народжує і вже після пологового відділення повертається додому, її повинен навідувати лікар, медсестра, як це?
Ні.
Ні, не повинен.
Ні, ні, немає такого патронажу зараз.
У нас немає і в законодавстві цього.
Немає, немає ніякого патронажу. Жінка повинна потім стати на облік до педіатра з дитиною.
Угу.
І все. Все.
Тобто її ніхто не навідує.
Ні, то чого її навідувати? Вона що, якась хвора? Вагітна жінка – це не хвора жінка. Тобто ми ніколи не заводимо на неї історію хвороби на пологах, ми заводимо історію пологів. Тобто вона здорова жінка, вона народила, вона пішла додому, до чого до неї ходити?
Скажіть кілька порад жінкам в цей період. От що їм точно треба почути?
Щоб вона в першу чергу розуміла, що вона жінка. Що народження дитини – це, це не є якісь ланцюги. Дитина – це не має бути центром світу. Просто щоб вони пам'ятали, що от вони, пройшовши таке, мають в першу чергу е, любити себе, щоб це материнство навпаки спонукало розвиватись до чогось кращого.
Навіть зараз, у час, коли є доступ до великої кількості інформації, не так легко знайти щось, що справді буде корисним жінці у післяпологовий період. А уявіть, як було буквально десять років тому, коли інформаційний простір тільки набирав свою істинну потужність. А нашій наступній героїні і уявляти не потрібно. Юлія Оніщук, власниця студії краси, арт-стилістка, коуч перукарської справи і, найголовніше, матуся прекрасних двійнят. Скажи між нами, дівчатами, як і коли ти дізналася про те, що вагітна?
Я про це дізналася е, чотирнадцятого вересня, я пам'ятаю до сих пір.
Клас.
Да. Я зробила тест, і я побачила, що я вагітна.
Тобто ти хотіла? Це не випадковість, нічого такого.
Да, я була Ні-ні-ні, ну це був довгий шлях в шість років.
Заплановано.
Тобто, да, це був довгий шлях.
Ого. А чому в тебе, ну...
Немає пояснень.
Угу. Я, я зрозуміла.
Все хорошо, но не получается.
Добре, от ти дізналася про те, що вагітна. Чи розраховувала ти взагалі тоді і чи могла подумати, що виявиться, що ти вагітна двійнятами? <laughs> Серйозно?
Да, я знала.
Тобто до того, як було У З Д, відбулося і так далі, ти знала, що є така ймовірність?
Да, ну, е, да.
Угу.
Ну, я, по-перше, дуже хотіла.
Двійнят?
Да, я дуже, я дуже хотіла двійняти, я хотіла, тому що я одна дитина в сім'ї, мені завжди чогось казали, що от, це якийсь от момент, якого, якого мені не вистачає.
Прикольно. Коли жінка народжує, у неї гормональний фон змінюється. Наскільки в тебе змінився гормональний стан після пологів?
Ну, то, що в мене е, був після народження одразу перших два місяці, звичайно, змінювався гормональний фон, я це відчувала, тому що ти п'ять минут е, е, смієшся і ти щаслива, що ти, ти ж нарешті стала мамою, через п'ять минут ти тупо плачеш.
Угу. Були у тебе перепади настрою, ця вся історія.
Да. Да.
Зараз модно це назвати baby blues, <laughs> якщо ти чула, чула про це?
Baby blues ні. Ну, я просто тоді не думала про це, чесно. Я просто взагалі думала зовсім про інші речі. Ну, не було часу подумати про це, о Боже, що це в мене гормони, чи це я просто плачу. Ну, типу, я ж почала працювати зразу, тобто я не сиділа в декреті.
А про які речі думала?
Як мені організувати таймінг, режим дня, щоб вдвох було плюс-мінус однаково по годуванню, по купанню, по сну і так далі. Я, в принципі, дуже сильно готова. І коли це сталося, я от перелопатила цю всю літературу, достала якусь супермодну книжку з Англії, якоїсь там суперняні, да, переводила на англійськ, з англійської мови ці всі тези, які були.
<laughs> Ого,
Ну, коротше, плюс я вже до того купила книжку по харчуванню, як прикорм робити.
ти молодець.
Все, і я скажу, що це було ідеально, це було саме правильне моє рішення. Тому завжди кажу, нікого не слухайте, опирайтесь на себе, як ви вважаєте нужним, так і буде правильно.
Три поради для майбутніх матусь, які вони можуть застосувати під час свого післяпологового періоду від Юлії Оніщук.
Неможливо на сто відсотків передбачити все. І це просто треба прийняти як факт. Друге, ви можете контролювати те, що ви можете контролювати. І тут відчуття контролю потрібне, але також потрібне відчуття інтуїтивності, материнства, себе. Вот. І третє, поставте себе на перше місце. Не дитину, не чоловіка, взагалі нікого. Себе на перше місце, а вже потім все решта.
Згідно статистики, близько вісімдесят п'ять відсотків жінок відчуває на собі післяпологовий бейбі-блюз. Це коли часто змінюється настрій, присутня плаксивість, дратівливість та тривога. Але ця нестабільність зникає настільки непомітно, як і з'являється. Чого не скажеш про післяпологову депресію? І хоч від неї потерпає менше жінок, триває вона значно довше. На щастя, післяпологовий період Юлії пройшов без шкоди для її ментального здоров'я. Чого не скажеш про Тетяну. Сьогодні енергійна, надихаюча та креативна матуся кілька років тому переживала справжні емоційні коливання. Чи можна назвати той її стан післяпологовою депресією, розбиратимемося разом із самою Тетяною. Таня Князева – інфлюенсерка, зачинателька мамських корпоративів та чудова мама, яка отримала цей статус абсолютно незаплановано.
Я не мала би мати дітей.
Це не просто бажання, а факт, підтверджений спеціалістом.
Він мені якісь процедури зробив і каже, ну, ви не можете мати дітей, або це буде дуже складно, бо у вас непрохідність труб.
Після цього молоде подружжя і зовсім розслабилося з приводу дітей, адже ймовірність, що Тетяна завагітніє, знизилася до мінімуму. Але не зникла зовсім.
дванадцятого грудня ми робимо тест, і да, я вагітна.
Скажіть, як сильно те, що вагітність була незапланованою, вплинуло уже на ваш післяпологовий період?
На післяпологовий період головна думка цього всього стану була, ну, я кажу думки, як вони були, що я власноруч зламала своє життя, я могла від цього відмовитись, моє життя вже ніколи не буде таким, як було, таке, як є, це, це не життя, це жах. Отак це відчувалося.
Матуся розповідає, що перші два тижні після пологів були кращими, ніж уявляла, але в один момент все різко змінилося.
В перший день, коли чоловік пішов на роботу, бо він два тижні був зі мною, от він тільки закриває двері, і вона починає орати. І вона орала цілий день.
Играй, а ты слушай его. Раз, два, три.
Максимальне відчуття безвиході. Їй два тижні, я що знала, що коліки такі, ну я не знала, я вперше мама. Я питаю подружки, яка народила, вона, у нас такого не було. Це причина, чому я веду блог. У нас такого не було. Та тебе що, амнезія?
Жінка не приховує, що як сам факт вагітності, так і багато нюансів після було прийняти нелегко, але попри все дуже любить донечку і ставиться до батьківства максимально відповідально.
Ти розумієш, що в твоїх руках чуже життя, і в тебе є відповідальність зробити це чуже життя кращим, ніж у тебе, як мінімум, було. І, ну, вона не просила народжувати, я їй винна, не вона мені, я їй винна.
Чи можна взагалі стверджувати, що ви переживали післяпологову депресію?
Бо я зараз розумію, що був просто поганий стан, але, слава Богу, не післяпологова депресія, бо епізод з бажанням вийти у вікно був лише один, на щастя. Може, і була депресія, я не зверталась до цього з цим до психолога,
Проте Таня має подругу, яка без сумніву стикалася з цим станом.
і там прям людина планувала самогубство, ну, прям планувала.
Прям був план. Вона обирала ліки, вона обирала час, коли чоловік піде на роботу, і щоб, щоб її, коротше, не знайшли, не откачали. Оце, оце післяпологова депресія.
На фоні всього досвіду жінка розповідає, що точно потрібно кожній мамі після народження дитини.
Просто звичайної людської підтримки від людини, яка це вже прожила. Не від чоловіка, який бідний зажаханий мене бачить, він не боїться, йому шкода. Не від того, кому тебе шкода, а від того, хто тебе, блін, розуміє.
Усе пережите надихнуло її створити щось, що стане підтримкою не лише їй, а й багатьом іншим дівчатам.
Людям не треба івент. Ми не маємо сидіти рівненько і робити свічки. Їх треба набухати, їх треба нагодувати, з ними треба поговорити. І поговорити про мужиків своїх, про дітей, обговорити, які моменти на майданчику ми закотуємо очі на інших мам. Просто пройтись по центру міста без візочку в компанії жінок, з якими ми сміємось, як коняки йдемо. Оце хорошо.
Тетяна одна з перших організувала в Україні щось, що особливо ментально допомагає жінкам справлятися з післяпологовим періодом. Зараз подібних заходів для мам стає дедалі більше. Наприклад, Дар'я Гарматюк створила для матусь цілий ретрит у горах, який триває близько п'яти днів, і там вони не просто спілкуються, а й проводять різні духовні практики та психологічні тренінги. А от у Кореї взагалі створили чимало спеціалізованих післяпологових центрів. Їх називають чорівон. Туди жінки потрапляють відразу після пологів приблизно на два тижні. Сенс такого закладу в тому, що за новонародженим приглядає няня, яка не лише слідкує за немовлям і дає мамі потрібну кількість часу, щоб пристосуватися до нової ролі, а й може навчити всьому, що матуся ще не знає або не вміє робити. Єдиний мінус чорівон – вони приватні, а отже, не всім по кишені. Чого не скажеш про послуги, які надає новоспеченим матусям Фінляндія. Держава покриває післяпологову реабілітацію, включаючи фізіотерапію, масаж та консультації спеціалістів. І все це безкоштовно. Звісно, чогось такого не завадило б кожній державі, тому що цих послуг потребують усі матусі. В Україні ж усе більше орієнтовано на немовля. Держава надає післяпологове спостереження та обстеження, вакцинацію і, подібне є не у кожному регіоні, іноді сім'я отримує бейбі-бокс. Проте фактично нічого для жінки. А у такий і так вразливий момент матусям як ніколи потрібна підтримка. Було б ідеально, якби кожна жінка після народження дитини отримувала хоча б одну психологічну консультацію від спеціаліста. Адже випадки бувають різні і, на жаль, навіть летальні. Деталі щодо післяпологової депресії дізнавалися у кваліфікованого психолога.
Розкажіть, будь ласка, що таке післяпологова депресія?
Загалом післяпологова депресія – це є психоемоційний стан породіллі, під час якого вона помічає якісь зміни, зміни в настрої, зміни в фізіологічному стані, їй некомфортно, некомфортно з собою, некомфортно першочергово з дитиною. І, власне, це щось таке, на що варто звертати увагу.
За якими признаками визначати, що все-таки потрібно до спеціаліста звернутися? І до якого спеціаліста ви радите звертатися? Достатньо звернутися просто до психолога, чи все-таки це має бути психотерапевт, психіатр?
Першочергово за якими признаками? Що вона відчуває почуття провини, почуття тривоги, вона відчуває себе нікому не потрібною, в неї проблеми зі сном, не прояв інтересу до дитини, власне, емоційний. Так само стосовно апетиту. Або абсолютна втрата апетиту, або е, його надмірна така перебільшена поява, втрата енергії. Так? І е, в такі моменти я рекомендую першочергово звернутися до е, лікаря, наприклад, гінеколога, терапевта, щоб е, він дав направлення на аналізи. Тому спочатку аналізи, далі психолог, психіатр і вже там на вибір. Можна комбіновано.
З цим зрозуміло. А скажіть, чи взагалі реально запобігти е, появі такої депресії?
Як би ми не старались, на жаль, є щось таке, чого ми не можемо передбачити. Ви ж не можете передбачити, застудитесь ви завтра чи ні. Так само і з депресією.
Чому вона так швидко набирає шалених е, обертів, е, включно до летальних випадків?
Якщо не лікувати застуду, вона може перерости в запалення легенів. А від запалення легенів можна легко померти. Правда?
Угу.
Якщо не лікувати депресію, вона може тягтись певний період часу і перерости в післяпологовий психоз. Насправді такі е, випадки поодинокі, е, їх не є настільки багато.
Які ви рекомендації взагалі дасте близьким жінки, у якої фіксована післяпологова депресія?
Я би хотіла дати рекомендацію близьким жінки, яка народила, не тільки близьким тих, в кого фіксована депресія. Мами, майбутні мами, батьки, близькі тих жінок, які чекають на диво, будьте уважні. Просто вчіться помічати та з повагою ставитись до будь-яких станів, в яких може бути вагітна жінка та жінка після пологів.
Післяпологовий період – це справді делікатний та важливий етап в житті жінки. У цей час організм переживає чимало трансформацій, про які можна й не підозрювати. Проте, сподіваюся, що цей випуск допоміг краще зрозуміти, що ж відбувається з жінкою у післяпологовий період, і зміг відповісти на питання, відповіді на які раніше не знали. З вами була Богдана Видихай. До зустрічі у наступному випуску.